Ти сьогодні бачила Чака? Ні, а що?
Did he come home last night?
Він приходив вчора додому. Квеллер зловила його за курінням анаші у школі.
School. He always.
Він завжди зникає.
Chuck!
Чак?
Це є Чак Бас?
Як ти міг?
Це ти все підлаштувала.
What?
Що?
Throw you a brunch?
Влаштувала обід?
Try to do something nice, supportive?
Намагалася підтримати тебе?
Yes.
Так.
Мені не потрібна твоя допомога.
Do you understand?
Хіба ти не розумієш? Я завжди буду поряд.
I'll always be here. See him like
Його не повинні бачити у такому стані. Давай же, Чак, зберися.
foot. I will stand by you.
Я буду з тобою, незважаючи ні на що. Я кохаю тебе.
Мені тебе шкода.
Thought you were meeting me for.
Я думала, ми зустрічаємось на обід.
Я забагато випив.
Well,
Чак.
Не кажи, що мені робити.
I'm not.
Я не кажу.
Будь ласка, залиш мене. Негайно.
Так, у нас був період медового місяця, а потім стосунки стають рутиною. Ми хочемо, аби все було цікаво, тож Чак грає зрадливого виродка, а я засмучену дівчину.
Послухай, ігри можуть здатись веселими. Ти впевнений, що Блер не просто підігрує тобі? Якщо вона це робить не для себе, все може погано скінчитись.
Hello, Chuck.
Привіт, Чак.
I thought I'd find you here.
Я знала, що знайду тебе тут. Чак, припини.
Stop.
Все це не допоможе.
All this doesn't help. It isn't you.
Це не ти.
Помиляєшся.
Якщо Чак у біді, ми маємо йому допомогти.
Is really in trouble, then we need to help him. He doesn't have any brothers and sisters.
Ми все, що у нього лишилося.
We are all he has. You are all he has.
Йому не потрібна моя допомога.
He doesn't want
Ти покинеш його заради купки світських матрон?
Abandon him for a bunch of society matrons. Those matrons, as you call them, are helping me build a life.
Ці матрони допоможуть мені влаштувати моє життя, а Чак може його лише зруйнувати.
All Chuck can do is destroy one.
Я не кидаю Чака. Я просто рятую себе.
I'm not abandoning Chuck.